Я Сасанчин Роман, мені 10 років. Я із села Садок Тернопільської області. Якщо осінь, то ми встаємо зранку і йдемо на поле зразу збирати, бо полуни вже, бачите, яка спека. В селі набагато важче, ніж в місті. В селі потрібно, щоб дістати свій плід, позбирати урожай.
Вже тримай мішок, а я вже висиплю. Добре?
Навесні його посадити знову. І так кожного року. А в місті ти за свою кращу, набагато кращу роботу получаєш гроші. І тобі не треба, зразу все готове в магазині купуєш.
В селі у нас ніякої роботи, я не маю. А дитина так талановита така, то що буде робити? Зараз в селі не можеш прожити, зараз все їде за кордон. А він може тут у нас на Україні жити і працювати, і стати артистом.
40 кілометрів до райцентру Роман їздить маршрутками заради уроків співу. В його селі музичної школи немає.
В тебе, Ромчику, голос особливий, не такий, як всіх. І ти цим голосом повинен дорожити, йти вперед до нових перемог.
Голос країни велике для мене означає. Я дуже хочу його виграти. Коли я його виграю, то мене може забрати до себе великий продюсер, і в дальшому я буду їздити по цілій країні.
Може, хтось його почує, може, та дитина десь піде, дорогу собі проб'є.
Що ж такого незвичного в голосі цього хлопця? У чому його унікальність?
Добрий день.
Здравствуйте.
Це мама Ромчика.
Я знаю, да.
Спитати, чи він далі пройде, чи не пройде з таким голосом.
Посмотрим.
А син з маличку артист, він ще гуморески в нас каже, малює.
Вот видите, Просто, то есть талантливый человек талантлив во всем.
дуже малює. І в'яже. Якщо він такий має дар, а буде тим займатися, то я думаю, що його життя буде легке. Не так, як наше, тяжке.
В тебе серце калатається дуже-дуже. Да? Хвилюйся.
Дуже.
Давай з тобою відволічемось. Вставай. Ми розслабляємо руки і уявляємо щось дуже-дуже гарне. З такою посмішкою співай. Добре?
Добре.
Давай.
Mamma, son tanto felice perché Ritorno da te. La mia canzone ti dice che il bel giorno per me.
Хто не вертається?
Секундочку. Дайте им еще буквально 10 секунд.
Lontano per te, mamma, solo perché la mia canzone vola. Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore.
Ой, ніхто.
Forse la mia mamma, ma la canzone mia più bella sei tu. Sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più.
Наївний Ромчик нічого не зрозумів. Він думає, що до нього повернулися усі три тренери. Навіть уявити боляче, чим це зараз може обернутися.
Ой, привет!
Привіт.
Как дела ваши?
Дуже добре.
Дуже добре, не волнуйся. А ну, держи ровненько микрофон. Как зовут тебя?
Ромчик.
Как?
Ромчик.
Ромчик, Ромчик! Ромчик, ну ты такой у тебя звук вообще, ты так его звукоизвлекаешь.
Да мы как-то ошарашены все.
Я не знаю.
Да что вы ошарашенные сидите, что нельзя было на кнопку нажать?
Мы не могли понять, кто поет, да? Взрослый мальчик или маленький мальчик? Подожди, а как ты научился Как у тебя получается?
Как-то мы ошарашены манерой были, да, мне кажется?
Я сам співаю ще від 5 років, так.
С самого начала пел так, да?
Так.
Ага. А тебя никто не учил этому?
Нет.
Ты прям, как ты даешь?
І в тебе вчителя немає?
Вау, как ты таким голосом поешь?
Не знаю, я все колись, як колись був малим, тато кукурудзи привозив додому, я колись ставав і брав такий патичок від кукурудзи у руки і співав на цілий двір.
Ромчику, я обов'язково подумаю в своїх програмах, я хочу з тобою зробити дует. От я дійсно з тобою хочу зробити дует.
Клас. Клас. Клас.
Тому що ти феномен, і це таких дітей дуже мало, і я хочу.
То чого ж ти не повернувся?
А то зараз до вас не можна піти?
Зараз, на жаль, не можна, бо я упустив свій шанс. Ромчику.
Добре, то тоді йду до Тіни Кароль.
Моє ти сонечко. Мені дуже подобається твоя українська мова. Мені дуже подобається, як ти розповідав про той патик, в який ти співав. Але я хочу тобі сказати, що ми прогавили свій шанс забрати тебе у команду, тому що ми не нажали жодний з нас не нажав цю кнопку. Зловіщо, щоб їй. Ну, Олег, я не знаю, ти маєш якийсь конект, може.
Ну, да, ну давай щось. О, соле міо.
Я співаю цю пісню.
А яку ти співаєш? Заспівай ще.
А яку ти співаєш? Ну давай, щось, ну щоб я знав.
Слова у тренерів скінчилися. Вони вже не знають, що робити, як не ранити дитину.
Хлопці допоможуть.
Я тільки можу репом вставляти. Я комочки всі співають. Це пісня про кохання. Батько прийшов до...
Схоже, Ромчик так і не зрозумів, що його ніхто не вибрав. Тренери не можуть знайти слів, аби це пояснити, тому їм залишається хіба що співати.
Come hold me tight, kiss me, my darling.
Сідай, сідай.
Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never, my love. Won't wait.
Мы тебя берем, мы берем тебя.
Иди в нашу команду.
Нас. Забираем всех.
Дякую, Ромчик.
Еще.
Хей!
Хей! Хей!
Хей!
Умница!
Хей!
Ну, идем, идем.
Все, тримай, тримай мікрофон. Ну, остання нота, правда.
Красиво ты
Классно, классно.
Всі три повернулися.
Ромчик, случилась неприятная история.
Вони не повернулися. Ніхто. І так співав.
Не попал на шоу. Не закапывай свой талант в землю. Продолжай петь. Хорошо? Что бы там ни было. Добре, Ромчику?
Да.
Дякую.
Ті артисти, чи вони заслухалися, чи вони не зрозуміли дитини, чи що, не знаю. Шкода, що то все починали ми.
Роман їде ні з чим у своє село, а мамині мрії про багате життя для нього поки що не здійснилися.